п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року авіація Сил оборони України завдала по ворогу чотирнадцять ударів. Під ураження потрапили одинадцять районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також три позиції зенітно-ракетних комплексів рашистських окупантів. Ракетні війська і артилерія Збройних сил України уразили три райони зосередження живої сили, озброєння і військової техніки, станцію радіоелектронної боротьби та склад боєприпасів рашистів. Зокрема, на Херсонщині знищена база рашистських окупантів у Скадовську і склади боєприпасів у Новій Каховці та Олешках. Також склад боєприпасів рашистів знищено у Токмаку на Запоріжжі.
Одночасно потужні вибухи пролунали в окупованому кацапами з дві тисячі чотирнадцятого року місті Кальміуське на Донеччині. На додаток ще одного колаборанта підірвали у Мелітополі. Неспокійно на території рашистського рейху, в ґау Бєлгород лунали вибухи.
Postscriptum.
Підтверджено результати вогневого ураження рашистських окупантів. Так, в районі населеного пункту Благовіщенка Запорізької області втрати окупантів склали до десяти особин загиблими. Також знищено п'ять одиниць військової техніки, склад боєприпасів рашистів, а тридцять п'ять рашистських загарбників поранено. У Мелітополі кацапи втратили понад п'ятдесят особин пораненими. Заразом в результаті вогневого ураження в районі населеного пункту Кремінна Луганської області у рашистських загарбників спостерігається втрата управління окремими підрозділами. Особовий склад цих підрозділів планує втекти зі своїх рубежів та відійти в місто.